Мої вітання усім, хто з нами. На першому міському час новин. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Дизельний генератор в 330 кВт та частотний перетворювач на 315 кВт. Використання цього потужного електрообладнання дозволяє одній з насосних станцій стабільно працювати навіть за умов тривалих відключень центрального електропостачання, яке подекуди може сягати 16-18 годин поспіль. Завдяки підтримці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та щоденній титанічній праці комунальних працівників, вода та станції практично безперебійно надходить до мешканців 4 районів міста за будь-яких умов. Яку роботу в місті виконують для забезпечення надійного водо- та теплопостачання, розкажемо на початку випуску.
Дизельний генератор потужністю в 330 кВт та частотний перетворювач потужністю 315 кВт. Синхронне використання цього високотехнологічного обладнання дозволяє безперебійно працювати насосному агрегату та підтримувати стабільну подачу води навіть під час аварійних або планових відключень електроенергії. А з огляду на те, що з цього об'єкту вода надходить одразу до кількох районів міста – Саксаганського, Металургійного та Довгинцівського, зокрема до районів проспекту Мира, Соцміста, а також до теплових пунктів Великої котельні. Його важливість важко переоцінити, і це щоденна заслуга працівників комунальних служб міста.
Стабільне водопостачання – це не просто складна система, це основа життєзабезпечення міста. Завдяки стабільній співпраці міської ради, Ради оборони міста та наших фахівців ми забезпечуємо мешканців не лише стабільним водопостачанням, а й теплом в оселях криворіжців. Адже насосна станція забезпечує і найбільші котельні, і підживлює їх водою. Також важливо зазначити підтримку міжнародних організацій, які допомагають нам отримати дизельні генератори, завдяки яким ми можемо працювати навіть в найскладніших умовах і оперативно реагувати на виклики сьогодення.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу системно працює над тим, аби навіть за умов постійних відключень електроенергії в оселях криворіжців завжди було і водопостачання, і опалення. Нині котельні міста та ключові підйоми води з 1 по 4 рівні повністю забезпечені джерелами автономного електроживлення, за винятком лише тих об'єктів, де обладнання потребує високої напруги у 6 кВт, а таких генераторів просто не існує.
Як би не було важко, критична інфраструктура нашого міста працює. Ми всі бачимо, що по цим графікам Вимкнення електроенергії, світла немає інколи і по 16 годин, і по 18 годин. У нас повністю забезпечено генераторами 71 об'єкт теплопостачання і 84 об'єкта водопостачання. Не всі вони включені в критичну інфраструктуру. Міська влада не включає в критичну інфраструктуру. Ми лише подаємо пропозиції, а вищестояще керівництво вже визначає критичну інфраструктуру. І можу сказати, що більшість котелень і насосних у нас не включені в критичну інфраструктуру. І коли немає електроенергії, вони всі переходять на генератори.
Окрему увагу місто приділяє багатоповерховим житловим будинкам, де через специфіку мережі під час відключень світла помітно падає тиск води. Щоб люди не залишалися без водопостачання за кошти міського бюджету. Протягом 24-25 років встановили 108 підкачувальних насосів, а їхня загальна кількість у місті вже сягнула позначки в 297 одиниць. Крім того, місто допомагає мешканцям із живленням цих насосів. Кривбасводоканал закупив 259 генераторів потужністю 7,5 кВт, які передають будинкам за умов надходження відповідних заявок. 102 будинки вже їх отримали. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
19 атак на три райони Дніпропетровщини. Така безпекова ситуація в області протягом минулої доби. З гармат та дронами били по Нікопольському району, а саме по Нікополю, Покровській, Мирівській, Марганецькій, Червоногригорівській громадах. Сталося займання в приватному будинку. В Богданівській громаді Павлоградського району пошкоджено житло. Стріляв ворог і по Свято-Василівській громаді. Напередодні тероризував 4 райони Дніпропетровщини, здійснивши 27 атак, задіявши ракету, безпілотники та артилерію. В Нікопольському районі гучно було в Нікополі, Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій та Покровській громадах. Поранено чоловіка. Зачепило 8 приватних будинків, фермерське господарство, сонячні панелі. Також ворог завдав удару по Дніпру, Свято-Василівській громаді Дніпровського району, а також по Зеленодольській громаді Криворіжжя. Вкотре ворог атакує цивільні підприємства та домівки українців. Цієї ночі на Чернігівщині обстріляли підприємство в селі Семенівської громади. Попередньо росіяни використали 8 дронів та одну ракету. Руйнування значні, знищені трактори, вантажівки, гаражі та ангари. Люди попередньо не постраждали. Четверо людей поранені на Сумщині внаслідок атак російських шахедів, серед них двоє дітей. Також російські війська завдали ударів по залізничній інфраструктурі в Конотопському районі. Внаслідок влучання БПЛА виникло загоряння електропотяга. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнав і Харків та 9 населених пунктів області. Постраждали шестеро людей. В селі Золочів постраждали Двоє дорослих та двоє дітей. Дві людини загинули та щонайменше 14 поранені внаслідок ударів кабами по Слов'янську. Загинули 11-річна дівчинка та її мати. Серед поранених 7-річна дівчинка. Через обстріли окупантів на Запоріжжі поранені четверо людей. Окупаційні війська атакували Вільнянськ безпілотниками. Поранено трьох людей. Пошкоджені приватні будинки та господарські споруди. 8 людей дізнали поранення на Херсонщині. Росіяни били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку, 5 приватних будинків, понівечили господарчу споруду, приватний гараж та авто. Протягом минулої доби російські окупанти втратили на фронті ще майже 1000 солдатів, а також понад 1198 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 182 одиниці автотехніки, 33 гармати, 5 броньовиків, 2 танки, стільки ж засобів ППО. Сили української протиповітряної оборони знешкодили 110 російських шахедів. Українська авіація та ракетні війська вразили 5 районів зосередження особового складу, а також об'єкт транспортної інфраструктури. На фронті Сили оборони України відбили 168 спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за 1448 днів від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила 435 літаків, 347 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 24 тисяч броньовиків, понад 37 тисяч гармат, більше 129 тисяч безпілотників, понад 77 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1600 РСЗВ, більше 4 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 249 тисяч загарбників. Збили дитину на пішохідному переході. Аварія трапилась близько 16:30 9 лютого на вулиці Володимира Великого. Відомо, що 11-річний хлопчик переходив вулицю разом з мамою. На них наїхала водійка на BMW. Від удару дитину забрали до лікарні. Наразі вона перебуває у важкому стані з серйозними травмами. За інформацією Офісу генпрокурора, за кермом електрокара була служителька Феміди одного з криворізьких районних судів. В Україні з 1 січня цього року стартувала державна програма «Скринінг здоров'я 40+. Вона дозволяє безоплатно пройти комплексне обстеження для раннього виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та порушень ментального здоров'я. Участь в програмі доступна для всіх українців віком старше 40 років. Держава надає 2000 гривень на обстеження через Дія-картку.
Лікарі наголошують, що вчасний скринінг допомагає запобігти інфарктам, інсультам та серйозним ускладненням у майбутньому. А про те, як записатися та пройти комплекс безоплатно у Кривому Розі, розкаже Анастасія Костенюк.
У Кривому Розі почали з'являтися точки, де люди віком 40+ можуть пройти безкоштовний скринінг здоров'я. В одну з таких завітали ми, аби дізнатися детальніше щодо програми та розказати про все вам. З 1 січня 2026 року в Україні стартувала державна програма «Скринінг здоров'я 40+. Вона розрахована на всіх українців від 40 років і передбачає безоплатні базові обстеження для раннього виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та порушень ментального здоров'я. Для участі в програмі необхідно прийняти запрошення в застосунку «Дія», яке надходить через 30 днів після дня народження. Після підтвердження державна програма нараховує 2000 гривень на «Дія-картку». Кошти можна використати лише для проходження скринінгу. Зняти чи переказати їх неможливо. Місце проходження скринінгу потрібно обрати на інтерактивній мапі на спеціальному сайті скринінг.moz.gov.ua. Коли ви обрали дату обстеження, візьміть із собою у медзаклад паспорт чи цифрові документи із «Дії». Крім того, попередньо краще заповнити анкету. Проте, якщо не вийшло, нічого страшного. Це можна зробити вже у медичній установі. Великий плюс, якщо ви не маєте якихось серйозних захворювань, які потребують до обстеження, все можна зробити за один день, отримати результати і консультацію.
І у нас на сайті людина має змогу заповнити ці анкети. Якщо раптом щось незрозуміло або є така вікова категорія, яка онлайн трошечки не справляється, вони приходять, заповнюють або у нас на рецепції, або прямо на прийомі у лікаря. По шкалам у нас є опитники по серцево-судинним ризикам, по вживанню алкоголю, по залежності від нікотину, по прогнозу цукрового діабету. І також, що в наші буремні часи дуже важливо, це про ментальне здоров'я, опитники по депресії, по тривожних розладах.
Під час скринінгу пацієнту вимірюють тиск, пульс, антропометричні показники, роблять кардіограму та беруть аналізи крові на ліпідний профіль і глікований гемоглобін. Також проводять анкетування для виявлення тривожності та депресивних станів.
Програма важлива. Різні думки людей з цього приводу кружляють, в тому числі щось підозри на щось. Це програма, яка справді направлена на те, щоб виявити на ранніх стадіях, бо на пізніх такі порушення вже проявляються інфарктами, інсультами, ішемічними порушеннями в судинах, і так само цукровий діабет на ранніх стадіях людина ніяк не помічає. А коли починає помічати, це вже запізно. В цьому віці Насправді найбільше збільшиться ризик розвитку даних захворювань. Є, звичайно, випадки даних захворювань і раніше, але це більше виключення, аніж закономірність. Що стосується віку від 40, це збільшення ризику розвитку таких захворювань.
У разі виявлення ризиків лікар формує електронні направлення та за потреби призначає додаткові обстеження чи лікування. Програма лише набирає обертів, але вже зараз користується попитом і може стати важливим кроком до профілактики серйозних захворювань. Адже вчасна перевірка може запобігти інфарктам, інсультам і серйозним ускладненням у майбутньому. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Сухий корм, наповнювач для котячого туалету та інші необхідні для тварин речі. У міському осередку Товариства Червоного Хреста України волонтери видають поміч для домашніх улюбленців нових криворіжців із числа ВПО. Допомогу надали в рамках програми Pet Care Program. Для отримання необхідно надати документи, які засвідчують особу, довідку ВПО, ветеринарний паспорт або світлини своїх улюбленців. Видачу здійснюють у форматі живої черги. За процесом надання гуманітарної допомоги волонтерами міського осередку Товариства Червоного Хреста спостерігала і наша знімальна група.
Від самого ранку біля будівлі міського осередку Товариства Червоного Хреста України людно. В живій черзі десятки людей різного віку. Всі вони прийшли, аби отримати гуманітарну допомогу для своїх чотирилапих хатніх улюбленців, котів та собак. Серед них і пані Юлія. Жінка вимушено переїхала до Кривого Рогу з-під Селідового Донецької області в 2024 році. Разом із нею і два коти-британці. На них отримала сухий корм, а також краплі проти блощиць.
Ой, дуже потрібна така допомога, особливо людям, які ВПО, котрі залишились без нічого. Дізналась через Фейсбук. І я підписана, і слідкую, коли щось новеньке, я приходжу. Дякую вам за допомогу.
Пані Оксана в 2025-му вимушено переїхала з міста Мирноград Донецької області до Кривого Рогу і разом із собою забрала всіх своїх улюбленців – 6 котів та одного маленького песика. Адже залишити їх біля лінії фронту по-людськи не могла, бо вони члени родини.
У мене шість котів та одна собачка. Да. Це привезли з Мирнограду своїх животных. Тут ми немножечко размножились, так получилось. А узнала я, мені сестра допомогла, вона мене моніторить ці всі сайти, ось вона мені підказала, що можна отримати таку допомогу безоплатно.
Всього міський осередок Товариства Червоного Хреста отримав цінний вантаж для котів та собак ВПО – 150 пакунків для собак і по 300 пакунків для стерилізованих та нестерилізованих котів, кожен вагою по 3 кілограми. На додачу до того ще за потреби видають наповнювачі для туалетів, краплі від блощиць та постіль для тварин. Для цього треба мати посвідку ВПО, ветеринарний паспорт або світлини хатніх улюбленців.
До нас приїхали корм для стерилізованих котів, просто для котів, називається оптимальний, і для маленьких порід собак.
Ще трохи з іншої поставки залишилось наповнювачів для туалету бентонітових для котів, тому зараз видаємо саме це. Хто може отримати? Можуть отримати люди з числа внутрішньопереміщених осіб, які вивезли з собою своїх тваринок, і аби підтримати ці сім'ї, у нас є така програма за підтримкою програми Pet Care Program.
Видачу гуманітарної допомоги здійснюватимуть, допоки вантаж буде в наявності. Щоденно до четверга з 9:30 до 14:00 по вулиці Ярослава Мудрого, 56. Отримати поміч для своїх чотирилапих улюбленців нові криворіжці з числа ВПО можуть в порядку живої черги. Крім того, волонтери міського осередку Товариства Червоного Хреста України просять респондентів відповісти на запитання щодо нагальних потреб людей у гуманітарній допомозі. Це потрібно для більш точної комунікації та видачі протягом року саме тих вантажів, які потрібні ВПО. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Кривий Ріг вкотре довів, що виховує сильних спортсменів. На міському чемпіонаті з самбо юні борці продемонстрували майстерність, витримку та жагу до перемоги. Учасники змагалися в різних вагових категоріях, а найсильніші отримали кубки, медалі та вибороли право представляти місто на обласному рівні. Чемпіонат об'єднав вихованців кількох ДЮСШ та спортивного клубу «Торнадо». А для багатьох це був важливий крок у спортивному розвитку. Про це розкажемо далі у сюжеті Анастасії Костенюк.
Гліба у самбо привів батько декілька років тому. Хлопцю зараз 10. Попри те, що не так давно займається єдиноборствами, вже має певні результати. У скарбничці вже досить багато медалей. На змаганнях хлопець хоче насамперед отримати досвід, а перемога стане приємним бонусом.
Я займаюся 3 роки, мене привів батько, а успіхи дуже і хороші. Були перші і місця, треті, другі. То їздив у Вінницю на змагання. Жаль, що ніяке місце, то що програв, а так все добре.
Навіть у складні часи Кривий Ріг продовжує підтримувати молодь і розвивати єдиноборства. Цими вихідними відбувся чемпіонат міста з боротьби самбо серед юнаків та дівчат 2014-2015 років народження. Сотні юних спортсменів вийшли на килим, щоб продемонструвати характер, витримку та майстерність.
Ці змагання – це, виходить, молодші підлітки. Для багатьох із самбістів, хлопців, це перші змагання. Ми будемо дуже стежити, судді стежити за тим, щоб не було травм, саме головне, і щоб дати можливість Ті, які борються перший раз, тренуватися і боротися далі, щоб підняти їхній дух і змагалися далі. На цих змаганнях ми будемо відбирати найкращих, які будуть змагатися 15 лютого у нас на базі. У нас буде чемпіонат області серед дорослих і цієї вікової групи 2014-15 рік народження.
Чемпіонат об'єднав вихованців чотирьох дитячих юнацьких спортивних шкіл та спортивного клубу «Торнадо». У різних вагових категоріях спортсмени боролися не лише за нагороди, але й за право представляти Кривий Ріг на обласному рівні.
Я всіх вітаю з відкриттям чемпіонату з городу з боротьби самбо. Всі, хто сюди добрався, вже великі молодці, тому що, щоб просто попасти на чемпіонат міста, не один рік треба так наполегливо тренуватися. Хто добрався, вже молодці. Можете казати в школі, я в міських змаганнях приймав участь, і це буде великий рівень.
Боротьбою самбо у Кривому Розі займається майже 400 спортсменів. Переможці та призери чемпіонату отримали кубки та медалі, а найсильніші самбісти вже готуються представляти Кривий Ріг на обласних змаганнях. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Бажаємо успіху нашим спортсменам. І на цьому у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.